Тихе, але збройне протистояння не перший день триває на Дубенщині, поблизу селища Смига, яке 2 роки гриміло на всю Україну скандалами довкола торфопереробного підприємства. Знову пікети, барикади і озброєні люди. Цього разу місцем конфлікту стала лінійно-виробнича станція підприємства «Прикарпатзахідтранс», яке належало російським інвесторам і займалось транспортуванням нафти з Росії в Європу. Місцеві правоохоронці за підтримки одного з міліцейських добровольчих батальйонів спробували увійти на територію заводу, нібито аби провести слідчі дії і перевірити, чи не крадуть нафтопродукти з націоналізованого об'єкта. Приватна охорона та активісти з Волині зайняли оборону довкола заводу. І міліціонерів не пускають. Мовляв, керівники «Прикарпатзахідтрансу», яке заключило договір з охоронною фірмою, немає на місці. Відтак і пускати нікого не будуть. Тим більше таку кількість озброєних людей довкола нафтобази розцінюють як акт можливого рейдерства.
На даний час має місце така ситуація, що порушена кримінальна справа слідчим управлінням Рівненського УМВС. І ця справа порушена по надуманим підставам, ніби там за вивіз якогось металобрухту. Реально там ніхто нічого не вивозить, ніхто нічого не розкрадав. Це просто формально порушили кримінальну справу для того, щоб в рамках цієї кримінальної справи здійснити рейдерське захоплення підприємства. Так ми вважаємо. Зараз на території підприємства фактично перебувають тільки охоронники ТОВ «Рекона» і представники Прикарпатзахідтранс тут немає. Нам неодноразово пояснювалося, що ми просто здійснюємо охорону даного об'єкта і все. І для правильного та грамотного виконання цієї ухвали необхідно було би просто зв'язатися з представниками Прикарпатзахідтранс і відповідно з ними скоригувати, чи в їх присутності, чи просто щоб вони нам дали дозвіл зайти на територію даної бази та зробити, якщо вже вони їм треба там дійсно можливо щось в рамках правового поля, зробити огляд там чогось, що вони мають бажання зробити.